Подиви, яка красота мама тут підготувала. Це, це що, Лорік, це лічі чи що?
Да.
Лічі, у нас виноград, гранати, мандаринки, воно шуба. Дивіться, язичок мама підготувала. Це вже почала готувати оці бутерброди з молоками. Я обожаю просто.
Ні, то залишки з-під шуби.
Це у нас, а, залишки з шуби, я поняв.
О, так це можна у...
Це у нас котлетки проробочні з креветки і курочки. Будемо сьогодні їсти, я їх вже їв багато, вони охренінні, скоріше всього, що сьогодні затвердимо. Це котлети по-київськи, якісь уродики, є маленькі. А видно, це залишався фарш чи що це?
Уєбанці якісь такі вийшли.
Ні, це просто потім залишок був фарш, це ж проробка. Ну, скоро запустимо, скоріш за все, їх, тому що це вже фін- фінально.
Ми ж завжди їмо вісні.
Тепер дивись далі. Це наші льодяники, що ми тестували, будемо, скоріш за все, заводити нашу мережу. А ось о, мама зробила. Е- Ні, оце вона зробила,
Зробила чи купила?
Ні, це я зробила.
блядь, шарлотку.
Шарлотта.
А це погорілий приніс Серега, при, пригостив, ну, Ларису.
Да, це нам подарунок.
Це ми не пробували, це, це нас угостили. Ну, коротше говоря, така у нас полянка. Це ми купили під пиво всяких колбас ще ще. А от тут мать ще якийсь салат забодяжить. Ну і саме головне, ізюмінка на торті. Та-да-да-да. Ох ти дура.
Як в матриці прям.
Дивись. Да, Ньюкасл пиво. І це от е, пиво Шпатен. Я його пив в, в Вінокучино, мені дуже сподобався. Дуже прикольне пиво.